Доброго ранку, любі мої. Сподіваюся, що ви гарно вчора погуляли, гарно провели час з родиною, так само, як і ми. Так, з поганих новин. В мене примерзла черешня, коли був мороз. Вже у всіх квітне, у мене ні. Тільки почала, отут частково, а ця частина взагалі ні. Це ще не все. Пропала моя вишня. Чорнокорка, яка класна. Прийдеться її прибирати. Але не примерзла оця моя яблуня. Це ранетки. Вони такі маленькі яблучка, які потім їсти неможливо. Так, ми зараз збираємось. Буду збирати валізи, ми будемо їхати до Києва, але будемо їхати ненадовго, на, здається, на два дні і все. Бо мені потрібно по здоров'ю туди поїхати. Якось так. Тому Санька вже на роботі, а я ще ні. Зараз поп'ю каву, вітер сьогодні волосся мені. Поп'ю каву і все, я буду збиратися.
Скажите, кто у вас родился?
Мальчик.
Имя уже придумали?
Да, Михаил.
Что-нибудь на будущее пожелайте ему, пожалуйста.
<laughs> Чтоб был здоровенький, самое главное. Все.
Итак, а мы начнем. Александр, скажите, пожалуйста, когда же родился ваш сыночек?
двадцать восьмого декабря в семь утра, э, вес два восемьсот, э, рост пятьдесят сантиметров.
пятьдесят. Рост вес. Папа молодец, о сыне знает абсолютно все. Экзамен сдал просто на отлично.
Багато хто загубив Міху. Міха, ти так тихенько. Хай. Тебе загубили мої читачі. Як справа в тебе?
Я тут.
<laughs> Чого в тебе туалетний папір?
Соплі витираю.
<laughs> Зрозуміло. У нас Міха захворів. Захворів, тому він онлайн навчається. Він вчора тупо цілий день пролежав. Взагалі з нами не гуляв, майже нічого не їв, а якщо щось просив, ми йому приносили. Він просто вчора лежав, сьогодні йому вже набагато легше. Ні! Козявки, не можна їсти.
Ой,
Не, не можна.
а можна.
Не можна. Я не буду тебе цілувати, значить.
Ой.
Тьома.
Тягнули Міху, бо він там в своїй берлозі.
І він, бідний, вчора нічого не їв, так йому було погано. А сьогодні попросив, каже, мама, а можна вже нарешті суші?
Я не втримався, ви там замовили цілий пакет, я й ледве його підняв.
Та воно видно, ти його
Думаю, глянь.
Поки бабусі нема.
розірвав, сісти хотів.
<laughs> Будемо їсти те, що ми хочемо.
Сідай на сонечко, хоч подихай свіжим повітрям.
Давай.
Це настільки круто, що в одному місці можна замовити так багато чого різного. В них не тільки суші, в них там і лапша, і піца, і як це називається?
Суші-бургер.
Суші-бургер. Тобто є все, і кожен обрав те, що він хоче. Ух, яка!
Ви і про, ви і про Санючка не забули, дивлюсь, Філадельфію, да, йому замовили.
Ну да, ну да, не знаю, доживе чи не доживе.
Приїде ввечері. Та доживе, залишимо.
Краса просто.
Подивись, який він насичений прям.
Угу. Ще круто, що в них на виніс мінус десять
М.
М.
відсотків. В них і так класні, чесно, низькі ціни, а ще й на виніс, знаєте, що мінус десять відсотків. І якщо у вас день народження, то це вообще пісня буде для вас, тому що там буде для вас знижка за сім днів до і за сім днів після.
Ти покажи, будь ласка, удон цей. Тут і кукурузка, і м'яско, і грибочки.
Ой, ой.
Ай, як сма... смачно капець.
<laughs> Замазура ти наша. Так смачно тобі. А порції які. Так, якщо ви з Дніпра, ви не уявляєте, як вам підфортило. Я не знаю, зараз влізе чи не влізе. Я ще піцу дуже хочу.
Сумніваюсь.
А-а.
Ого.
Угу. Mm. Після Великодня, після пасочок майонезних салатів, після сала, оце саме те. Бо та їжа мені вже дуже набридла. Міха нарешті сьогодні поїв. Бо він вчора лежав, нічого не їв. А таке він буде, треба було це вчора замовляти. Витри рота, зайчику, я розумію, що тобі смачно.
Сейчас я доїм.
На.
Половинку вже жахнув.
М.
Другу сіси.
Да. Він прям.
Великі, да?
Да.
М, оце запиши. Боже, а тут і курочка зверху. М. Дуже гарні порції. Прям рекомендую на сто відсотків.
Ти так їси смачно, що я, мабуть, удон зараз трошки подвину.
М. <laughs>
І...
Мені надо.
Що таке?
Я хочу за руль сісти.
Давай.
Б М В.
Угу. А як виростеш, яку автівку собі купиш?
Мерседес я куплю.
Ну і, коротше, я вирішила, <laughs> що це фото має бути на заставці. Все, Олександр. <laughs> Леблять мій. Леблять! Мені подобається. Дівчатка, дуже з вами хочу проговорити дуже важливу тему. Чому? Тому що я знаю, що багато хто з вас проходив якісь онлайн-курси або офлайн, і ви отримали ці знання, але е, як монетизувати, ніхто не знає. Так як я зараз хочу також піти на навчання е, з продажів особистого бренду, тому я з вами хочу також поділитися. Ця дівчинка, вона просто, знаєте, десять з десяти її учнів, вони вийшли на класні заробітки в Інстаграм. І це були зовсім різні ніші. Зовсім різні ніші, дівчатка стали експертами саме в Інстаграм, тому що багато хто не хоче ставати блогерами, а от експертами це вже набагато цікавіше. І знаєте, що вона зараз проводить абсолютно безкоштовне навчання, і при цьому ви ще зможете серед всіх, хто прийме участь, ви ще зможете отримати або iPhone п'ятнадцять Pro Max, або планшет, або тисячу зелених американських. Давайте я ще раз проговорю, як же отримати все ж таки її подарунки. Вам потрібно піти до неї на інтенсив, або безкоштовно, або за донат. Я реально попросила в неї е, таку можливість для вас і не хочу, щоб ви її прогавили. Ви можете одразу перейти за посиланням, яке я залишаю, або просто підписатися на неї і написати їй в Директ слово «інтенсив». Дуже рекомендую тим, хто ще не має ніші, хто ще не визначився, піти до неї на інтенсив безкоштовно, тому що ви там зможете опанувати професію експерт з продажів або продюсер. Це зараз такі от найтоповіші і популярні професії, які от потрібні багатьом. І це ви все зможете абсолютно безкоштовно. Тому я рекомендую вам не вагатися, не втрачати такий шанс і щось спробувати, щоб змінити своє життя.
Виш. Я вам зараз хочу продемонструвати, що в мене довіра прям серйозна до наших оцих засобів. Дивіться, це кетчуп. Ви знаєте, що він майже, да, не вистирується, якщо ось так. А це може бути, діти щось там намалювали, да? Е, вибачте, тваринки можуть якусь шкоду там зробити, покакунькати. Але оце вимиє. Зараз я вам це покажу. Як і не було плями. Те саме можу сказати і за цей засіб. Він для диванів, для ліжечок, да, просто ідеальний. Тут можуть бути маркери, какашки, пісюшки, кава, вино. Оце що завгодно може бути на дивані. Дивіться, беремо. Все, плями як і не було. Ну, кайф. Ці чотири засоби – це просто топ. Але знаєте, що їх в нас набагато більше. І всі топові, всі класні, всі нами протестовані. А оці гранули – це ж просто скарб. Дивіться, як вони виглядають. І аромат білизни буде просто неймовірний. Потрібно кидати замість ополіскувача, коли ви е, закидаєте речі у пральну машинку. Вистачає дуже надовго. Ось така класна штука. Доброї ночі. Ми вже заселилися в готель. Я вже і покупалася. Санька зараз купається. Вийду трошки подихаю свіжим повітрям. І будемо лягати спатоньки. Боже, в Києві навіть і вночі двіж, як бачите. Е, трохи хвилююсь, бо завтра зранку нам потрібно в лікарню. І думки в мене, знаєте самі, які вони бувають. Все, тихої ночі.